Цього художника називали поетом віденської сексуальності. Він був одним із тих, хто на рубежі 19-20 століть перетворив австрійську столицю в лабораторію одкровення і для кого в мистецтві не існувало заборонених тем. Його звали Густав Клімт. Він народився 14 липня 1862 року в Баумгартене, передмісті Відня. Другий з семи дітей незаможного гравера, він повинен був піти по батьківських стопах і в 14 років освоював премудрості ремесла у Віденській художньо-промисловій школі. Потім з молодшим братом Ернстом та другом Францем Матчем Густав Клімт відкрив ательє з оформлення інтер'єрів. В 1888 році їм доручили оформити нову будівлю Віденського драматичного театру Бургтеатру. Художники розписали фресками стелю на сходах, а на полотні глядацький салон старого Бургтеатру Клімт помістив близько сотні мініатюрних портретів сучасників. Знамениті вчені та діячі культури буквально вишуковувалися в чергу перед його майстернею, бажаючи бути увіковічненими пензлем молодого талановитого художника. За цю роботу Клімта нагородили Золотим хрестом і удостоїли імператорської премії в 400 гульденів. Клімт став модним художником, йому все частіше замовляли портрети, копії фотознімків. Густав виконував їх з фотографічною точністю. Він буде виписувати обличчя протягом всього свого життя, ставши тим самим предвісником гіперреалізму ХХ століття. Уже в перших роботах художника проявилася ще одна риса, що стала особливістю всього живопису Клімта – захоплення античністю, зокрема древніми орнаментами, мозаїку, золотом та срібним карбуванням. В 1892 році після смерті Ернста, молодшого брата Клімта, оформлюване ательє довелось закрити. Наступні 5 років Густав немов примірявся до різних художніх напрямків, намагаючись знайти свій шлях у мистецтві. В 35 років Клімт очолив союз художників під назвою «Віденський сецесіон», метою якого було омолодити мистецтво, позбавити його застарілих правил, зрівняти в правах на існування високий консервативний живопис та низький радикально сучасний. Символом сецесіону стала Афіна Паллада, написана Клімтом в 1898 році. Тут він вперше використав золото, з того часу воно стане частим елементом його полотен.
На нагруднику Афіни зображена голова Горгони, яка показує язика критикам сецесіону. Афіна стала першим образом у клімтовській галереї фатальних жінок, упевнених в перемозі та підпорядковуючих собі чоловіків. Ідея чільної ролі жінки була досить популярна на рубежі 19-20 століть і стала основною темою творчості Клімта-портретиста. Чий би портрет він не виконував, він завжди писав Єву, яка спокушає та подавляє чоловіка своєю сексуальністю. Жінки Клімта завжди стримані, злегка гордовиті та поблажливі. Вони звикли до розкошів, але жадають емансипації. Прагнучи усвідомити роль жіночого і чоловічого елементів в мінливому світі, Клімт вкрай рідко вводив в картини чоловіка, та й те тільки як тло, на якому панує жінка. Художник зображував моделей у різних позах, за що його неодноразово обвинувачували у розпусті. Молоді жінки Відня обожнювали Клімта і потурали його примхам. У його майстерні завжди перебувало 2-3 моделі, готові виставити себе на огляд. Навіть знатні дами погоджувались позувати Клімту оголеними. Незакінчена картина «Наречена» розкрила секрет художника. Він малював жіноче тіло без одягу, а потім прикривав його фантастичними вбраннями. Звідси ще одна характерна риса його живопису – перетворення орнаменту в тіло і навпаки, тіла в орнамент. На картині «Поцілунок» Клімт зобразив себе та свою єдину кохану Емілію Флеге. Вони не були одружені, і це дало привід біографам художника стверджувати, що Густава та Емілію пов'язувала платонічна любов. Як би там не було, але Флеге супроводжувала Клімта у всіх його подорожах. Вони проводили разом літо на озері, де він писав пейзажі, працював над ескізами тканин та сукон для дому моделей, яким керувала Емілія. Добре заробляючи на портретах, маючи декількох щедрих меценатів, художник міг дозволити собі одного разу заявити в інтерв'ю: «Я відхиляю будь-яку державну допомогу та замовлення». Це трапилось після того, як віденські вчені розкритикували три пано, виконані художником на замовлення університету. Побачивши зображення жінок, які для Клімта були символи філософії, медицини та юриспруденції, професура вигукнула: «Це порнографія, а не живопис». У відповідь на це художник викупив свої картини, пояснивши, що зробив це не через образу. «Я дуже нечутливий до критики, але я стаю набагато чутливішим, якщо розумію, що той, хто замовив мою роботу, незадоволений нею».
Густав Клімт прожив 56 років і помер в 1918 році від інсульту. За все своє життя художник не написав жодного автопортрета. Я переконаний, що як людина я не дуже цікавий. В мені немає нічого особливого, щоб дивилися на мене. Я художник, який пише щодня, зранку до ночі. Хто хоче довідатись про мене, повинен уважно вивчати мої картини.